Більше по постам, по постраждалих, що відомо, яка кількість загиблих, яка кількість постраждалих, яку допомогу їм наразі надають?
Да, зараз по підтвердженим даним у нас двоє загиблих. Е, Є розмова про ще двоє, але поки що підтвердження немає. Їх забрали до лікарні. Е, Очікуємо, що наші лікарі е, зроблять все можливе, щоб спасти їх життя. Крім того, під вісімнадцять постраждалих, з них двоє дітей, одна вагітна жінка, з дітей п'ятирічна дівчинка, в якої забій грудної клітини середньої важкості, і шістнадцятирічна дитина також середньої важкості. Навіть немає поки анкетних даних, зараз це перевіряється, уточнюється. Це то, що на даний час. Спочатку була розмова про вісім, сьогодні вже вісімнадцять, зараз вже вісімнадцять, на п'ятихвилинну давність вісімнадцять потерпілих і двоє підтверджено загиблих. Е, наслідки, вже триває ліквідація. Е, бачите, що ускладнені шляхи під'їзду для нашої роботи наших ДСНСників, але вони забезпечують воду з моря, інші крани підключені для того, щоб вже ліквідували, не для того, щоб вже ліквідували пожежу, вже йде наслідки зачистки для того, щоб вона не розповсюджилась далі.
По постраждалим будівлям ми можемо говорити, що від уламків постраждала тільки ця, чи є ще житлові будинки поруч?
Є постраждалі поруч будівлі, є постраждалі будівлі за, на, наверху, розбиті вікна, е, десь там дах пошкоджений. Ми бачили уламки ракети, яка лежить наверху. Зараз проводиться опитування, зараз штаби розгортаються для того, щоб отримати інформацію від людей, які будуть звертатися. Ми будемо мати чуть-чуть пізніше більш детальну інформацію щодо постраждалих будівель. Дякую.